Welcome to the Believer's Voice of Victory.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні Кенет Коупленд і Кейт Мур закликають вас продовжувати зосереджуватись на Ісусі.
Today, Kenneth Copeland and Keith Moore encourage you to keep your focus on Jesus.
Будьте швидкі на те, щоб вибрати Божий шлях і не впускати смуток або скорботу.
Enter in.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, це передача «Переможний голос віруючого».
This is the Believer's Voice of Victory broadcast, and we are having a time with Brother Keith Moore.
І ми чудово проводимо час з братом Кейтом Муром.
I tell you, we've got things over last week and things that we did yesterday have just been just food for my spirit.
Минулого тижня і вчора, і позавчора ми говорили про такі речі, які були просто поживою для мого духа. І далі буде лише краще і краще.
Так.
And it's gonna be gooder and gooder.
Зачекайте і побачите.
You just <laughs> hang around and see if it is.
Отче, ми дякуємо Тобі за це.
Father, we thank you for it. We give you the praise and the
Дякуємо тобі, Отець.
Ми віддаємо Тобі честь і хвалу.
honor. We acknowledge you, sir, as our
Ми визнаємо Тебе, Господи, нашим джерелом.
Так.
source. You're our only source.
Ти – наше єдине джерело.
Yes, amen.
Так, амінь.
You have
Дякую.
У Тебе є
a lot of different
багато різних каналів,
but you, only one.
але є лише одне джерело.
You, Jesus,
Лише одне?
І Ти – це
Так.
you're here, and we
джерело, Ісусе.
Так.
Ти – це джерело.
thank you and praise you that you gave yourself for us, you gave yourself to because you love us.
І ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе за те, що Ти віддав себе за нас і віддав себе нам, бо Ти любиш нас.
We receive it in Jesus' name.
І ми приймаємо це в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Амінь.
Brother Keith, I can
Брате Кейте,
Дякую тобі, Господь.
hardly wait to get back over there into this
мені хочеться швидше повернутися до того, про що ми говорили із
Так.
Genesis.
книги «Буття».
Me too. In the
Мені теж.
До 37 розділу
37th chapter, things are not
все не так, як воно виглядає або здається.
like they seem or look
Якщо ви не дивитеся на Бога
Так.
unless you're looking at God and you're looking at His Word.
і на Його Слово, Він ніколи не змінюється.
He never changes.
Вірно.
His Word.
Його Слово ніколи не змінюється.
But you can only see as much of Him as you have revelation of.
Але коли ви можете бачити Його рівно настільки, наскільки ви маєте про нього відкриття.
And you're not going to get the revelation without faith.
І без віри ви не отримаєте відкриття.
Так.
You can't get the revelation and say, well, okay, now I'll believe it don't work.
Це не те, що ви отримаєте відкриття, і тоді вже говорите: гаразд, тепер я буду вірити йому.
But
Ні, так воно не спрацює.
what you can see that God has given you, if you keep your eyes on it, it just keeps growing.
Але якщо ви будете продовжувати зосереджувати свій погляд на тому, що, як ви можете бачити, Бог дав вам, воно буде просто продовжувати і продовжувати зростати і ставати більшим.
It just keeps growing. And you just keep getting And only one word change your life.
І всього одне слово може назавжди змінити ваше життя.
Mm-hmm. So let's go back here.
Тому давайте повернемося до цього.
Let me say this.
Дозвольте мені сказати це ще раз.
Don't let loss get in your eyes and your ears.
Не дозволяйте відчуттю втрати входити у ваші очі і до ваших вух, і у ваші уста.
Don't dwell on The loss of jobs, loss of houses, and the bank ain't loaning anything.
Не думайте і не говоріть постійно про те, що люди втрачають роботу, втрачають житло, і банки не дають кредити.
You better off if the bank's not loaning anything.
Може, й добре, що банки не дають кредити.
You'll learn how to believe God.
Ви навчитеся тому, як вірити Богу.
He's going to loan it to you. Now,
І Він не буде давати вам це в борг. Він дасть вам це.
don't allow that to cloud your life and bring sorrow and bring
Не дозволяйте цьому затьмарювати ваше життя і приносити смуток, приносити скорботу і втрату в ваше життя.
loss and grief in your life, because those things, they're the tool of the devil.
Бо всі ці речі є зброєю диявола. Пам'ятаєте? Ісус сказав, що коли ви дозволяєте оманливості багатства, не багатству, а оманливості багатства, тиску з боку інших речей,
Remember, Jesus said, you let the deceitfulness, not wealth, deceitfulness of riches,
і першими йшли турботи.
pressure from other things. But now the first one was cares of this world.
Турботи віку цього.
Турботи цього віку.
And care, the word translated care there,
І слово, перекладене тут як турботи, дослівно означає велику, всеохоплюючу розмову, стурбованістю, тиск на розум.
literally means an overwhelming, over-engrossing mental affair. Pressure on the mind.
І знаєте, Слово Боже говорить у 12 розділі послання до євреїв, що коли ви не дивитеся на Ісуса, ви стаєте слабкими своєю душею, своїм розумом.
You know, the word says eyes on Jesus, if you don't, you're fainting. So let's get back in here then and see.
Тому давайте повернемося сюди. Давайте подивимося, що відбувається тут, за кулісами у книзі «Буття».
Let's get behind the scenes here in the book of Genesis. This is so revealing.
Це так багато відкриває.
And see
Так.
І ми побачимо те, що нам потрібно тут побачити, і потім повернемося до роботи віри, що допоможе вам уникнути чогось
what we need to see here and get back to over in the operation of faith that
Так.
подібного.
keep you out of that kind of thing.
Якщо ви вже опинилися у цьому, воно витягне вас з цього, слава Богу.
See, already got it'll get you out. Praise God. Amen. So,
Амінь.
Тому, Кейте, веди нас туди.
take us back Well, our text has been
Нашим базовим місцем писання на цих передачах було перше послання Івана 5:4.
1 John 5. Whatever is born of God overcomes the world, and this is the victory that overcomes the world, even our faith.
Кожен народжений від Бога перемагає світ. І ця є перемога, що перемогла світ, віра наша.
And this faith is the opposite of walking by sight.
І ця віра протилежна ходженню баченням, тому що ми бачимо. Друге послання до Коринтян 4:18 говорить: ми дивимось не на видиме, а на невидиме, бо видиме тимчасове.
2 Corinthians 4:18 says, we look not at the things that are seen, but at the things that are not seen.
Воно тимчасове.
Because the things that are seen are temporary.
Воно змінюється, постійно змінюється.
They are temporary.
Воно може змінитися.
They are changing, ever-changing, subject to change.
Змінитися.
And so that's... And so faith
І віра є тим, що змінює його, вірно?
but that are not seen are eternal.
А невидиме – вічне.
What you were just saying,
Про що ти щойно говорив?
Воно ніколи не змінюється.
unchanging, they don't change. If we're smart, we will look at, make our decisions,
Незмінне, воно не змінюється. Якщо ми розумні, ми будемо дивитись, приймати наші рішення, змінювати свій курс на підставі того, що не змінюється, що не змінює свого положення, і ми будемо стабільними і твердими.
make our course changes according to the things that don't change, that don't move. And we'll be stable.
But if we look at, fixate on, think about, talk about the things that are seen, they're ever changing.
Але якщо ми будемо дивитись на зациклюватись, думати і говорити про те, що є видимим, що постійно змінюється, ми ніколи не побачимо повної картини.
And we never have the whole picture. What you see is just a piece of something, and it could be distorted.
Те, що ви бачите, є лише частиною чогось, і воно могло бути спотворене, воно могло бути представлене в оманливому світлі.
It could be misrepresentative, and it might not be that way this morning, and it can be different by this evening.
І воно могло бути вже не таким сьогодні вранці, і воно може бути іншим сьогодні ввечері.
Well, what about if the last time you saw it was 25 years ago?
А як щодо того, якщо востаннє ви бачили це
Yeah.
Так.
25 років тому?
You remember when Joshua was about to go into combat the next day?
Пам'ятаєте, коли Ісусу Навину наступного дня потрібно було йти на війну, і Бог сказав йому: «Роздумуй про мене, думай про мене».
God said, you meditate on me. You think about me.
Востаннє він був там 40 років тому.
The last time he'd gone over there was 40 years ago.
І люди, які жили там, були величезними, і стіни були високими і товстими.
And the people were huge, and the walls were big.
І це не означає,
Вірно.
I don't mean they're that way now.
що вони і зараз такі.
Right. But that's what he had
Вірно.
Але це те, що було в його розумовій душевній сфері.
in his mental, in the soulish realm. That's the last thing he saw.
Це останнє, що він бачив.
Right. And God
І Бог утримував його
Вірно.
keeping him from thinking about that to get him over here and said, no, I want you to be strong.
від того, що він думав про це. Він звернув його до Слова Божого і сказав: «Ні, я хочу, щоб ти був твердим.
I want you to be full of courage. Don't let this get out of your mouth.
Я хочу, щоб ти був наповнений мужністю.
Keep your eye on this, and you will observe how to do what's written
Не дозволяй цьому слову відходити від твоїх вуст. Продовжуй дивитися на нього,
Так.
therein. There's your victory right there.
і ти будеш знати, як виконувати те,
He got over there.
Так.
що в ньому написано. Твоя перемога саме там».
Change things. Yes, sir.
Ісус Навин звернувся до цього слова, і це змінило все.
Так.
This judging according to appearances.
Судити по зовнішності.
Jesus said, judge not according to appearances.
Ісус сказав, не судіть по зовнішності. Що це означає?
What does that mean? What it looks like, what it sounds like, what it feels like.
По тому, як воно виглядає, як воно звучить, яке відчуття воно викликає, не судіть по видимому.
Don't judge by sight.
Не судіть по зовнішності, але судіть справедливим або праведним судом.
Judge not according to appearances, but judge righteous judgment. The scripture says in 1 Corinthians 11:18, Paul said something by the Spirit that I believe is applicable right here.
Писання говорить в першому посланні до Коринтян 11:18, Павло сказав дещо духом, і я вірю, воно доречно тут.
I'll turn there and read it real quick. 1 Corinthians 11:18.
Я відкрию і дуже швидко прочитаю це. Перше послання до Коринтян 11:18.
He had heard some things that some people were telling him that were going on in the church at Corinth.
Він чув деякі речі від людей, які ходили до церкви в Коринті.
And this is what his response to He said, 1 Corinthians 11:18.
І це було його відповіддю. Він сказав у першому до Коринтян 11:18. По-перше, чую, що отже, це те, що він почув.
He said, first of all, when you come together in the church, I hear, so this is something that he's heard.
Чую, що коли ви збираєтесь до церкви, між вами бувають розділення.
I hear that there be divisions among you, and I partly believe it.
Чому частково і вірю. Він не вірив всьому,
He didn't believe everything he heard.
що він чув.
Це чудово.
Now, we've heard that kind of phrase before, but here's one of the most spiritual men that you meet.
Ми раніше чули подібні фрази, але ось один із найдуховніших людей, якого ви зустрічали і з яким мали справу.
And these are some of his, could have been some of his minister friends, could have been people from over there.
І він міг чути це від якихось своїх друзів-служителів, від якихось людей звідти.
I don't care if they were on the scene when it happened.
Байдуже, навіть якщо вони були там, коли це сталося, ніхто не бачив всього або не знає всього, і вони розповідають вам те, як вони це побачили, свою думку, і дуже часто Я бачив деякі дивовижні речі.
Nobody has seen the whole thing or knows the whole thing, and they're telling you their perspective, their side, Their slant. And a lot of times, I've seen some amazing things people that supposed to have been eyewitnesses.
Люди, які начебто були очевидцями чогось після того, як вони розмовляли з кимось іншим, вони змінювали свій виклад подій і те, і це,
And after they talk to somebody else, they change the story. And this and that. It's I didn't
В багатьох випадках самі того не знаючи.
не усвідомлюючи цього, і те, як сильно вони змінювали.
realize it. And how far they got off. God gave us eyes. He gave us ears.
Бог дав очі, Він дав нам вуха, Він дав нам розум.
He gave us a mind.
Нам слід використовувати їх, нехай вони розвиваються і будуть уважними та спостережливими, але нашу віру ми базуємо не на цьому.
We should let them develop, be sharp, observant. Our belief. We may see and hear all kinds of things, and we must train ourselves that when we see and hear it, we do not say, that's how it is.
Ми можемо бачити і чути різні речі. Ми маємо привчити себе, що коли ми бачимо і чуємо це, ми не говоримо. Це саме так.
Так, ми звертаємось до Господа.
Exactly.
Вірно.
І ви даєте Господу якийсь час.
Let him tell you
Дозвольте йому сказати вам,
Дозвольте йому.
how it really is.
як воно й насправді.
Так.
Jacob didn't do
Яків цього не зробив.
that. In our broadcast yesterday, we read Genesis 37.
На минулій передачі ми читали з 37 розділу книги «Буття».
And his boy, acting like the devil, sold Joseph into slavery, took his coat, tore it up, put that blood all on it.
Його сини, чинячи як диявол, продали Йосипа в рабство, взяли його одяг, розірвали його, забруднили кров'ю тварин і принесли і дали своєму батькові.
Bring it in there and took it to their daddy and said, is this your boy's coat?
І сказали, чи не твого сина цей одяг? Яків подивився на нього
He looked at it and immediately, instantly
і одразу ж миттєво повірив в найгірше, в найгірший сценарій, найгірший кінець історії.
believed the worst possible scenario, the worst possible outcome.
Йому достатньо було кинути погляд на той розірваний скривавлений одяг, як він сказав, все, моєму миру і спокою прийшов кінець.
That's all he needed is just to glance at this ripped, bloody coat, and he goes, that's it, my world's over.
Кінець.
It doesn't appear
Не схоже, щоб те, що Бог пообіцяв йому,
that God's promise,
хоча б навіть промайнуло
it doesn't appear No,
в його голові.
Так.
he wasn't mindful of it.
Він не пам'ятав про це, чи не так? Я зустрічався з цим вже не один рік, будучи пастором.
I've seen this happen years I've been pastoring.
Ми з Філіс, наші помічники, які допомагають нам.
Myself, Phyllis, our associates to help us. Again and again and again, somebody calls.
Знову, знову і знову. Хтось телефонує, хтось приходить до офісу і говорить.
Somebody comes to the office So-and-so's lost their leg.
Той і той втратив ногу. І люди в паніці.
And man, people panic and they go, what?
Вони говорять, що? Так, тому і тому відірвало ногу.
Yeah, so-and-so had his leg cut off. <laughs>
І ми вже знаємо, що це не означає, що ви знаєте, в чому справа.
We've learned. That doesn't mean you know a thing.
Це не означає, що ви знаєте, в чому справа.
That does not mean you know a thing.
Що ви маєте робити?
What you must do now is start trying to find out what's really going on, and you don't go by phone calls and what this one or that one said.
То це спробувати вияснити, що відбувається насправді. І ви робите це не через телефонні дзвінки чи слова того чи іншого чоловіка. Ви починаєте зазирати всередину.
You start looking on the inside. Lord, what's going on here? And again and again, we find out somebody's got a hurt toe.
Господи, що тут відбувається? І знову і знову виявлялось, що у когось просто болить на нозі палець.
And
І це могло зайняти у вас 2 дні, щоб вияснити це. У того й того-то болить те, у того й того-то болить це. І сумно, брате Кеннет. І ти знаєш, це сумно, що так багато християн такі швидкі на те, щоб вірити в найгірше. За найменшого натяку на провал чи втрату люди починають: «О Боже, о Боже, все, кінець світу». Наша реакція має бути якраз протилежною. Навіть якщо ми чуємо, що цей континент пішов під воду і сталося те чи інше, більше немає того, більше немає цього, ми маємо просто відкинутись назад і сказати: «Серйозно?» Павло сказав: частково, частково я вірю цьому, оскільки він мав свідоцтво стосовно частини цього, але це означає, хоч він і чув це,
And this or that happened, and there's no more this, there's no more that forever. We're supposed to just lean back and go, really? He said, <laughs> I partly believe that, because he had a witness about part of it.
хоч, можливо, були факти, які вказували на це, він не вірив цьому, бо він не мав свідоцтва про це, і у нього не було підтвердження цього.
But that means a part, even though he's hearing it, even though there may be evidence to indicate that, he's not believing it because he has no witness about it, and he has no confirmation of it. And he's steady.
І він спокійний і утверджений.
Так.
Він спокійний і
He is.
Так, так.
утверджений.
He is.
Так.
We can train
Ми можемо привчити себе бути такими ж.
to be that way, no matter what you hear, what you see, you just say, whoa, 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 hold on, hold on.
Що б ви не почули, що б ви не побачили, ви просто говорите: зачекайте, зачекайте. І ми неодноразово чули це вислів минулого.
We heard this phrase numerous times last week and this week.
І цього тижня дайте Богу якийсь час.
Give God some time.
Не спішіть з висновками.
Don't just jump to the conclusion. Don't wrong conclusion.
Неправильними висновками. Не здавайтесь, не опускайте руки, не панікуйте, не бійтесь, просто заспокойтесь і скажіть: гаразд, Господь.
Don't give up. Don't panic. Don't fear. Just sit back and go, okay, Lord. Now, your emotions, all of us got emotions and feelings, and it can jump on you, and the enemy can bring very real pressure and come on you.
Ваші емоції, у всіх нас є відчуття та емоції, і це може прийти і накрити вас, і ворог може пронести реальний тиск і навести на вас страх. І ви можете відчувати його, і ваші очі можуть наповнити сльозами, і волосся може стати дибки.
Feel it. Your eyes can tear up, and the hair can stand up on the back of your neck.
Але саме цієї миті дуже важливо слідкувати за тим, що вийде з ваших уст.
This is when it is critical for you to watch what's going to come out of your mouth.
І ви заспокоїтесь і говорите: так, зачекайте, зачекайте, зачекайте.
And you sit back and you say, now hold on, whoa, wait, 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 wait. The 112th Psalm describes.
112-й псалом описує, що ви маєте робити.
Так.
Ми можемо відкрити його?
Так.
Yes, sir.
112-й псалом.
Це один із моїх найулюбленіших.
Isn't it wonderful?
Хіба він не
Слава Богу.
It
дивовижний?
Так.
describes exactly what a man of God, a woman of God is supposed to do when you hear something bad, when you see something bad.
Він описує, що саме чоловік Божий, жінка Божа мають робити, коли вони чують щось погане, коли вони бачать щось погане. В 112-му псалмі
Psalm 112, it says, praise the Lord, blessed is the man who fears the Lord, who delights greatly in his commandments.
говориться: Алілуя, блаженний або благословенний муж, що боїться Господа, що заповіді його любить, буде сильним насіння його на землі, буде поблагословений рід безневинних.
His seed will be mighty upon the earth. The generation of the upright shall be blessed. Wealth and riches will be in his house.
Багатство й достаток у домі його, а праведність його пробуває навіки.
His righteousness endures forever.
Світло сходить у темряві для справедливих, він милостивий та позичає.
And unto the upright there arises light in the darkness. He's gracious, he's full of compassion.
Шостий вірш.
He lends.
Навіки він не захитається.
Verse 6, surely he shall not be moved
Він не захитається.
Не захитається.
Слава Богу.
У вічній пам'яті праведний буде. Не боїться він звістки лихої, тобто поганих повідомлень, поганих новин. Коли він чує їх, навіть незважаючи на те, що щось підштовхує до того, щоб захитатись, він не хитається.
To move him, he is unmoved.
Знаєте, люди не усвідомлюють.
People don't realize some people are
Деякі люди вперті тоді, коли їм не потрібно бути впертими.
such good English.
Сказано не найкраще, але ви розумієте, що я маю на увазі.
Where we need to be
Але ось сфера, в якій нам потрібно бути впертими.
Так.
can absolutely, when bad reports come,
Це сфера, де ми можемо, коли приходять погані звістки і щось намагається нанести нам удар і намагається змусити нас панікувати, робити якісь дії і приймати рішення до того, як ми знаємо всі факти.
making moves facts. Sit down like
Ось де нам потрібно сісти, подібно до впертого віслюка на дорозі, і сказати:
Так.
I'm not moving.
«Я не хитаюсь.
I'm not making I am not, this thing's not going to move me.
Я не приймаю жодних рішень. Я не спонуканий цим. Я збираюсь почути від Бога.
I'm going to hear from God.
Я не буду судити по зовнішності, бо це буде неправедний або неправильний суд».
I am not going to judge according to appearances, because that's unrighteous or wrong judgment.
І далі говориться: навіки він не захитається.
He went on to say, surely he'll not be moved forever.
Не боїться він звістки лихої, його серце міцне, надію складає на Господа.
He's not afraid of evil tidings because his heart is fixed, trusting in the Lord.
Зміцнене серце його, не боїться.
His heart is established and he'll not be afraid.
Не боїться.
Hallelujah.
Алілуя.
Це просто знову захоплює мене.
It just thrills me.
Це просто знову і знову захоплює мене.
Це сильно відрізняється від того, щоб тріщати по швам, розумієте? Є багато людей, які не ухопились за Слово Боже, вони нічого не знають про віру. Я говорю про тих партнерів і віруючих, які дивляться нас зараз. І коли виникають якісь речі, вони опиняються недієздатними, і це їх повністю вибиває.
When things come up, they are going to go down.
Але з вами не повинно такого бути.
They're going to fall apart. But you're not supposed to.
Ви знаєте дещо краще.
You know better.
Ви маєте бути скелею в своїй сім'ї.
You are supposed to be the rock in the family. When everybody else is
Коли всі інші кричать і плачуть,
Так.
hollering and crying, you're
ви маєте сидіти і
Так.
supposed to be sitting there smiling.
посміхатись. І через якийсь час їм стане цікаво, чому ви посміхаєтесь?
And after a while they wonder, what are you smiling about? All this is going on.
Тут таке відбувається, ви сидите і, здається, наче вам не вистачає розуму зрозуміти, в якому ми жахливому стані.
You're sitting there looking like you ain't got enough sense to realize what bad shape we're in. No, you are unmoved.
Ні, ви не хитаєтесь.
You know, it's almost like Joseph didn't know
Знаєш, здавалося, наче Йосип не знав, що він був у в'язниці.
He held on to the word.
Він тримався за Слово Боже.
Кажу вам, все це звалилося на нього.
That just one bad deal right after another.
Одна несправедливість за іншою. Але це картина Йосипа.
But this is a picture of Joseph.
І також ціле покоління було
Yes.
Так.
And a whole generation was blessed because of decision.
благословенним завдяки тому, що він відмовився хитатися.
Absolutely. Because he refused
Безумовно.
Він відмовився робити це.
to be moved. His heart was fixed.
Його серце було утвердженим.
His heart was
Так.
Його серце було
established.
Так.
And he's not afraid until he see his desire come on his enemy.
затвердженим. І він не буде боятися, коли подивиться на ворогів своїх.
Mm-hmm. He held on to it.
Він тримався за Слово Боже.
Psalm said, we're here 105 and verse 19.
В псалмах говориться, це 104-й псалом, 19-й вірш. Фактично 17-й вірш.
Well, actually,
Псалом 104:17. Перед їхнім обличчям він мужа послав. За раба Йосип проданий був. Кайданами мучили ноги його, залізо пройшло в його тіло, аж до часу виповнення слова його. Або доки не виповнилось те його слово, те бачення, яке Бог показав йому, коли він був ще підлітком. Слово Господнє його було виявило. Ви чуєте, як люди говорять: я спробував цю віру, я спробував віддавати десятину, я спробував це сповідання, і воно не спрацювало. О, ні, дорогенькі, це воно спробувало і випробувало вас.
Так.
І ви здалися, а Йосип не здався, навіть незважаючи на те, що з рабства він потрапив до в'язниці, до царської підземної в'язниці, до найгіршої, найнижчої частини. Він, як ти говорив, ми бачимо, як він спливає на поверхню, коли туди ж кидають пекаря та чашника фараона. Він спливає на поверхню після того, як побув у тій в'язниці на один рік і запитує: що сталося, хлопці?
Так.
Чому ви сьогодні такі пригнічені?
Чому ви сьогодні такі сумні?
Чому ви сьогодні такі сумні? Тому це відчуття того, що він втратив. Втратив свій дім, втратив своє майбутнє, втратив те, що він хотів робити в житті, навіть втратив те місце, яке він мав як раб, втратив ту свободу. Він міг би образитись на своїх братів, він міг би образитись на Потіфара, він міг би щодня сумувати і ніколи нікого не скривдив, що я їм зробив, і я все втратив.
Так.
Він міг би варитись у цій гіркоті, але він цього не зробив. Він тримався за те слово. Він тримався за те бачення, яке дав йому Бог. І проходили роки, але він не відкидав його. Він зберігав свою радість, він зберігав свою віру, він продовжував з надією дивитись в майбутнє. Його не похитнули його обставини та відчуття. І він вийшов звідти, його віра була як очищене золото, випробуване вогнем. Алілуя! І ми продовжуємо говорити про неї сьогодні.
Маючи достатньо сил, достатньо досвіду перед Богом,
Так.
щоб виступити вперед і спасти цілу націю від голодної смерті.
Так. Так.
Все це вкладене в одну людину, яка не піде на компроміс.
І врятувати свою сім'ю, яка багато років тому опустила руки і сказала: все закінчено, немає жодної надії, і все одно Бог послав його перед ними. Коли вся ваша сім'я говорить слова невір'я, коли всі навколо вас в гіркоті і здаються, говорячи, який сенс, навіщо продовжувати пробувати? Вам потрібно бути світлом. Ви маєте бути тими, хто буде стояти заради них.
Так.
Розумієте, Бог був милостивий до всієї сім'ї Йосипа, яка здалась, його батько просто ридав та сумував. Яким було його життя, якою у них була сім'я і домашня атмосфера з усією тією скорботою та смутком. Якби Йосип здався, коли він був у в'язниці, це був би кінець його сім'ї і того народу.
Так.
Так?
Це б відрізало Бога від його планів підняти народ ізраїльський із всього цього.
Так.
Це було би серйозним ударом по тому, що він робив.
Так.
Кейте,
Але його відмова...
я не хочу цього робити. Я не хочу бути таким.
Так.
В мені горить бажання бути тим, ким Ісусу потрібно, щоб я був, коли б це не було йому потрібно.
Так.
Для мене це важливо.
Ми маємо бути стабілізуючим елементом. Ми сіль. Ми світло. Світло.
Саме це і робить сіль, вірно?
Так. Вона не дає розкладатись, розвалюватись на частини. Завдяки світлу всі в темряві не зіштовхуються одне з одним у безладі. Посеред крику, плачу та безнадії ми маємо підвестись і сказати: так говорить Господь, це не кінець. Той, хто в нас, більше за того, хто у світі.
Слава Богу.
Ми переможці, і ця віра перемагає світ.
Слава Богу навіки.
Перемагає світ.
Слава Богу навіки.
Слава Богу!
Алілуя. Я хочу повернутися і подивитися на його батька і побачити, що це зробило з ним. В 37 розділі книги «Буття».
Так.
І ось чоловік, який мав завіт з Богом, щоб багатство було визначальним фактором в народі під час голоду. Але він був бідним та голодним, як і всі інші. І ви бачите це прямо тут. Наш час вичерпано, але все-таки я хочу згадати про це.
Mention this. Jacob, their father, said unto them,
І ось воно, і сказав їм Яків, батько їх, ви позбавили мене дітей.
Me you have betrayed. Joseph is not.
Йосипа нема, Симеона нема,
Simeon is not. Yes.
Так.
а тепер Веніаміна забираєте.
You take Benjamin away. All these things are against me.
Все те на мене.
Now, he'd been living all that time, believing those boys were dead.
Він жив весь цей час, вірячи, що його сини були мертвими. І його погляд був так зосереджений на цьому, що це відрізало благословення Господнє.
And he got his eyes on that where the blessing of the Lord was cut off. It was just forgotten.
Воно просто було
His
Так.
перекрите його скорботою і невір'ям.
grief and unbelief. And all the time, the history of his family is his grandfather, his father, all of them in the midst of famine prospered.
Тоді, як завжди, історія його сім'ї, його дідусь, його батько, всі вони процвітали посеред голоду.
Так. Так.
І ті його сини не були мертвими. Бо замість того, щоб зосереджувати свій погляд на Бозі і на його обітницях, він відхилився від цього.
І це перестало діяти.
Але ви не можете побачити хороше, дивлячись на погане.
В цьому сутність.
Ви не можете побачити відповідь, дивлячись на проблему.
В цьому сутність. Йому ніколи і на думку не спадало, що Йосип був живий.
Так.
Він навіть не впізнав його, коли побачив.
Поспіши з висновками, допусти найгірше.
Знаєте що? Ісус живий.
Так. Вірно.
І Він любить вас. І Він віддав себе за вас і для вас. І Він ніколи не залишить і не покине вас. Просто занурте себе в Його Слово доти, поки те, що ви бачите,
Immerse yourself until what you see change, and you begin to
не почне змінюватися. І ви не почнете бачити себе процвітаючим, бачити себе без боргів, бачити себе на кращій роботі, яку ви коли-небудь мали.
see yourself You begin to see you ever
Так.
Слава Богу!
Так.
І всі до вас добре ставляться, всі хочуть, щоб ви прийшли і працювали на них.
work for.
Це може зайняти якийсь час, але у вас достатньо часу.
Так.
Візьміть і зробіть це.
Так.
Хвала Господу. Один мій дуже близький друг, я закінчу на цьому, бо наш час вичерпано, він мав серйозну, серйозну боротьбу з раком. Хілтон Саттон, один з наших чудових друзів.
Так, так.
Йому було 80 років. Саме час просто лягти і сказати: «Я втомився від цього». Він відмовився це робити. І знаєте, як він до цього підійшов? Він підійшов до цього як до можливості просто відкласти в бік все і перечитати всю Біблію повністю. Ось на чому він зосередив свій погляд. Йому сказали: «Дідусю, ти помреш». А він відповів: «Гаразд, побачимо».
Так.
І він перечитав повністю всю Біблію. І один з провідних онкологів у світі сказав: «Докторе Саттон, цього не могло зробити ніяке лікування і ніякі ліки.
Так.
Скажу вам зараз, це справжнє диво. І я готовий документально підтвердити це і підписатися для вас під цим».
Слава Богу. Слава Богу.
Хілтон підійшов до цього як до часу, щоб звернутися до Слова Божого, а не як до часу, щоб померти.
Я називаю це, брате Кеннете, законом заміщення. Ви зосереджуєте свій погляд на Бозі і на Слові Божому. І ви стаєте наповненими тим, на чому ви зосереджуєте свій погляд. Ви стаєте настільки наповненими вірою і життям, що це витісняє смерть, витісняє рак, витісняє страх і все інше.
Так.
Слава Богу.
Я добре знаю. Ми повернемось за хвилину.
Якщо ви не знаєте Ісуса як вашого Господа і Спасителя, то не зволікайте більше. Помоліться зі мною прямо зараз цією молитвою. Боже Небесний, я вірю, що Ти воскресив для мене Ісуса з мертвих.
Боже Небесний, я вірю, що Ти воскресив для мене Ісуса з мертвих.
Ісусе, увійди в моє серце.
Ісусе, увійди в моє серце.
Я приймаю Тебе як мого Господа і Спасителя.
Я приймаю Тебе як мого Господа і Спасителя.
Амінь.
Амінь.
Я спасений. Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані. До зустрічі завтра. Це Кенет і Кейт знову нагадуємо вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.